Я завжди мріяла про фотосесію у стилі української мітології, але якщо для образу відьми потрібен повноцінний стрій, бабусина хата та хороший фотограф, з образом мавки мене цікавила саме її спина, а точніше її часткова відсутність. Тож хто я така, щоб полегшувати собі життя, тому я вирішила зробити її власноруч. Трішечки передісторії. Так от, спершу я планувала все це ліпити на картоні, але до мене вчасно дійшло, що картон він плоский, а людське тіло ні. І тут я вирішила піти ва-банк, зайти на O L X, і благо, якась жіночка в моєму місті продавала манекени. Я принесла його додому, файнічко помила і залишила сохнути десь на кілька діб. Я вирішила зупинитись на грудному відділі хребта, лопатках і ще буде видно кілька ребер. Ліпити це все я буду ось такого пластиліну. Знаєте, за роки роботи з полімерною глиною я вже й забула, настільки він твердий. Погрій мені його, будь ласка. Щоб не використовувати багато пластиліну, я закриваю впадину фольгою і додатково формую майбутні хребці. З допоміжних інструментів у мене ось такі стеки. Найважливіше на цьому етапі надати приблизну форму кісткам, а до пуття все це доведу пізніше, коли візьмуся за чистову ліпку. Найбруднішу роботу нарешті завершено. Ось так наразі все це виглядає. Воно все таке косе криве, але мені вже так подобається результат. З одного боку, я розумію, що мені не вдасться зробити все анатомічно правильним, адже так чи інакше це накладка на спину. Але з іншого боку, я хочу добитися максимальної реалістичності, щоб на фото це виглядало все дуже класно. Зараз на мене чекає найважча робота, а саме ліпка хребців, тож побачимось в наступному відео.